Нищівний удар по ворогу. Українські захисники знищили понад 80 окупантів та купу техніки. Сили оборони Півдня України повідомили про значний успіх у боротьбі з російськими загарбниками. Протягом доби підтверджено знищення 84 ворожих солдатів та 49 одиниць озброєння та військової техніки. Сили оборони Півдня продовжують завдавати вогневого ураження по місцях дислокації ворога, вогневих позиціях і тилах, йдеться у повідомленні. Зокрема, було знищено один реактивну систему залпового вогню «Град», один танк, 14 гармат, один протитанковий ракетний комплекс, два міномети, 17 одиниць автобронетехніки, два розвідувальні БПЛА, п'ять станцій радіоелектронної боротьби, один одиницю інженерної техніки, один систему Starlink, два камери відеоспостереження, два човни. Крім цього, було знищено чотири спостережні пункти, вогневу позицію та пункт управління БПЛА. Цей рішучий удар підтверджує непохитну міць українських захисників, які щодня наближають перемогу України.